Я би хотів говорити про те, що ми, друзі, з вами чотири тижні домовилися не здатися. Ми з вами говорили, ми з вами говорили, що буде важко. Ми з вами говорили, що буде шалена протидія. Ми з вами говорили, що Вілкул – це не просто Вілкул. Це така величезна російська матрьошка. Всередині однієї ляльки інша лялька, яка називається Рінат Ахметов. Всередині цієї ляльки інша лялька, яка називається «Опозиційний блок». Всередині цієї ляльки інші ляльки. І ми побачили: поліція, суди, прокуратура, служба безпеки, парламент, уряд, президент. Ніхто не вийшов на захист Кривого Рогу. Всі кинули Кривий Ріг на призволяще. Ми спеціально зустрічалися з кожним лідером політичної сили, яка є в Верховної Ради, з президентом України, з головою його адміністрації, з заступником. Ми всім говорили, Кривий Ріг – це зразок виходу людей на вулиці, гідності, конструктивності, справжньої законності. Кривий Ріг не просить від вас нічого, окрім відновлення справедливості. Кривий Ріг вимагає від вас нічого, окрім захисту закону, який тут порушений місцевими фальсифікаторами. Ми отримували дуже багато слів у відповідь. Слів про те, що всі з Кривим Рогом, слів про те, що всі це розуміють, слів про те, що все буде добре. Але політики не говорять словами. Словами вони прикривають свої дії. Політики говорять виключно діями, виключно голосуваннями, виключно рішеннями, під якими стоять їхні підписи. Ми не побачили цих дій, ми не побачили цих рішень, ми не побачили цих голосувань.
Що робити? Це зараз найголовніше запитання, на яке ми провели не один десяток обговорень в Києві, тут з вами, ставшими дуже близькими, дуже дорогими нам жителями Кривого Рогу. Вся Україна, без перебільшення, вся Україна від Ужгорода до Старобільська, від Чернігова до Криму зараз дивиться на Кривий Ріг. Всі дивляться, що зробить Кривий Ріг. Як він вчинить в ситуації, яка зараз склалася навколо Кривого Рогу. Перша опція – це здатися. Тут є люди, готові здатися? Друга опція – разом, встановлюючи народовладдя в усій державі, об'єднатися з нашими братами в Ужгороді, об'єднатися з нашими братами в Старобільську, Сєвєродонецьку, Чернігові, Дніпропетровську, Херсоні, Миколаєві, Києві, в усіх інших, в усіх інших містах і містечках України. І не тільки з братами, а сестрами. Об'єднатися і перемогти. Є згода? Наступного тижня ми разом з Семеном Семенченком, з Павлом Костенком, з лідерами «Самопомочі» будемо у Львові, де будемо просити львівську громаду підтримати прагнення Кривого Рогу захистити закон і справедливість. Ми перекажемо це львів'янам. Потім ми поїдемо в Харків. Потім ми поїдемо в Одесу, де теж переміг мер-сепаратист. Але на відміну від Кривого Рогу, в Одеситі не знайшлося людей, які здатні організувати опір. І сьогодні вони просять криворожан, допоможіть нам навести лад в своєму місті. Ми зробимо так. Президент України, голова його адміністрації питали в нас, а що означає ваш план встановлювати народовладдя на Печерських пагорбах, якщо не вдасться вирішити проблему Кривого Рогу законним цивілізованим шляхом?
Хіба на Печерських пагорбах нема народовладдя? Ні, на Печерських пагорбах нема народовладдя. Ми побачили все це. На Печерських пагорбах захищають Ахметова, на Печерських пагорбах захищають Вілкула, захищають сотні інших людей, які боролися за те, щоб Україну розтерзала Росія, які боролися за Януковича, які боролися і борються за право нас всіх грабувати. Ось що відбувається на Печерських пагорбах. Ми провели десятки перемовин в парламенті. Не тільки відкритих, а за участю ваших прекрасних земляків, які поїхали і дуже гідно, дуже дохідливо донесли позицію Кривого Рогу. Ми мали закриті перемовини, де ми абсолютно відверто казали: не кидайте людей Кривого Рогу сам на сам з цією проблемою. Я запитував у лідерів парламентської коаліції, що їм залишається, якщо ви не проголосуєте за наш закон? Індивідуальний терор? Ви цього хочете? Чи встановлення Криворізької Української Республіки? Що залишається людям Кривого Рогу? Вони мовчали. Їм не було чого сказати. Ми не будемо йти шляхом індивідуального терору, бо, як сказав Semen Semenchenko, це не одна людина, це система. Вона дуже легко відновлює, як кажуть політологи, замість відрубаної голови одного корупціонера одразу виростає голови трьох корупціонерів. Ми не будемо йти шляхом встановлення Криворізької Української Республіки, бо не тільки Кривий Ріг, вся Україна, всі жителі України потребують свободи, потребують справедливості, потребують права делегувати і забирати владу. Ми зробимо нормальною, ми зробимо законною, ми зробимо справді народною всю державу Україна. Так? Для цього треба буде дуже багато попрацювати. Об'їхати міста, інші міста України – це наше завдання. Ваше завдання – не дати тут загаснути народовладдя, зберігати центр народовладдя у мерії, зберігати громадську варту, зберігати неможливість для фальсифікаторів, неможливість для корупціонерів, неможливість для зрадників прикидатися вашими керівниками. Ви обіцяєте, що ви це зробите?
Я звертаюся до всіх друзів, побратимів, справжніх громадських лідерів, яких я зустрів десятками, сотнями в цьому місті за цей місяць. Будь ласка, піднімайте Кривий Ріг далі. Будь ласка, як сказав святий отець, піднімайте далі тих, хто не бачить і не чує. Допомагайте людям прокинутися, самоорганізовуйтеся, ставайте більшістю, відкривайте очі тим, хто не розуміє, що відбувається. Не здавайтеся, а тільки починайте робити справжню громаду, починайте робити справжнє українське місто Кривий Ріг. Коли ми об'їдемо всі міста, коли ми поговоримо з львів'янами, з харків'янами, з одеситами, з усіма, ким ми плануємо поговорити, ми вийдемо до вас з великим проханням зустрітися у Києві на загальноукраїнському віче, яке буде встановлювати народовладдя, яке буде встановлювати закон і справедливість в усій державі. Ми знаємо, ці пани чи товариші вже почали лити бруд на бажання людей об'єднуватися, на бажання людей повертати собі владу, на бажання людей встановлювати закон. Нас тут називають львівськими рейдерами, хоча по-справжньому ми з Семеном обидва з Донбасу. Вас там називають горсткою людей самопомочі, які війшли тому, що Мілобог їм кожному заплатив. Кожного патріота, кожного волонтера, кожного добровольця, який має ті самі думки, ті самі почуття, ті самі погляди, намагаються назвати людиною, що розхитує човн, намагаються затаврувати агентом Путіна, намагаються забруднити, а за можливістю ув'язнювати. Я хочу сказати всім цим Порошенкам, всім цим Ляшкам, всім цим Ахметовим, Вілкулам, всім, хто стоїть за ними разом з ними, у вас цього не вийде. Влада в країні належить і буде належати людям. Влада належить людям. Влада належить людям. Влада належить людям. Влада належить людям.
І як справжні громадяни своєї держави ми об'єднаємося в усіх містах, усі волонтери, усі добровольці, усі активні громадяни. Встановимо народовладдя в усій державі, встановимо чесні, справедливі правила, покараємо фальсифікаторів, і не тільки в Кривому Розі, покараємо корупціонерів, покараємо відвертих зрадників, які першими здають цю країну Путіну, які першими є його агентами. І заживемо нормальним, спокійним, добрим життям. Сьогодні, коли я прийшов на цю площу разом з Павлом і Семеном, до мене підійшла чарівна жінка на ім'я Наталія і сказала це вам. Для мене це було дуже несподівано отримувати квіти від жінки. І з дозволу цієї пані я, я прошу вважати цей букет букетом, квітами, привітанням всім гідним, нормальним, справжнім громадянам, які, безумовно, найперше проявилися тут, в Кривому Рогу. І з вашого дозволу я покладу цей букет до пам'ятника Козаку Рогу після завершення нашої зустрічі. А коли ми встановимо народовладдя в усій країні, я запрошу цю жіночку Наталю разом з вами на великий майдан у Києві і подарую їй букет сам від усіх киян. Домовилися? До зустрічі!